Чим я фарбую своє волосся і чому я це нікому не рекомендую? Розповідаю все по порядку. З волоссям мені, я вважаю, пощастило. Це насправді виграш у генетичну лотерею. Його багато, воно зовсім невибагливе в догляді і тримає будь-яку зачіску. Мій натуральний колір каштановий, але ще в інституті почала з'являтися сивина. І зараз я маю десь сімдесят відсотків сивого волосся.
На.
Ну і тому фарбування у блондинку – це мій вихід, бо тоді відрослі корені не такі помітні. Спочатку це було мілірування, яке просто вбило моє волосся, воно стало як солома. Тому я вирішила перейти на крем-фарбу і фарбувати лише корені раз на чотири тижні.
Ні.
Фарбуюсь я фарбою L'Oreal Majirel Cool Cover. І щоб повністю зафарбувати сивину, я змішую два склади з трьох різних відтінків. Але я не рекомендую повторювати цей рецепт, бо у всіх волосся різне і результат може бути непередбачуваний. До того ж, дві фарби з цього набору, бляха, зняли з виробництва.
Ваним.
І наразі я не знаю, що робити далі, тому тримаю в курсі.